Вітаю, вітаю вас на наших біблійних зустрічах на нашому каналі, де ми кожного вечора збираємося разом, щоб читати Слово Боже. І в мене сьогодні для вас чергова проповідь Джона Веслія, проповідь номер вісімдесят два з класичної підбірки проповіді, яка називається «Про спокусу». Давайте разом прочитаємо цю проповідь, давайте коротко помолюся, почну нашу зустріч з молитви. Господи Боже наш, благослови цю зустріч, благослови наше читання, наше розуміння, роздумування і наш нас на виконання цього слова, яке ми будемо зараз читати. Господи, Ти, Господи, посій це слово всередину нас, Ти дай нам силу його виконувати. І Тобі на славу, в ім'я Твоє ми молимося, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отож, підбірка класичних проповідей, проповідь вісімдесят два, яка називається «Про спокусу». Будемо разом читати. Так, ну і в нас є такий переклад, англійська мова зліва, цей текст, який оригінал, і переклад на українську мову. перше Коринтянам десять тринадцять. Вас спіткала не інакша спокуса, як тільки людська, або людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви були спокушувані більше, ніж ви здатні, а разом зі спокусою дасть і вихід, щоб ви могли її витримати. У попередній частині розділу апостол перелічував з одного боку безприкладні милості Божі до ізраїльтян, а з другого безприкладну невдячність того непокірного і супротивного народу. перше Коринтян десять, десятий розділ з першого по десятий вірші. І все це, як зауважує апостол, написано на нашу науку, бо нам на, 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 нам на науку, так? Щоб ми, узявши з того попередження, уникали їхніх тяжких гріхів і втекли від їхнього страшного покарання. Далі він додає те урочисте і важливе застереження. Той, хто думає, що стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. перше Коринтянам десять дванадцять. Але коли ми уважно приглянемось до цих слів, хіба не постане в них чимала трудність? Хіба е, а, хто, хто думає, що стоїть? Хто думає, що стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Якщо людина лише думає, що стоїть, вона не перебуває в небезпеці впасти. Неможливо, щоб хтось упав, коли він тільки гадки має, коли він тільки уявляє, що він стоїть, а, а насправді не стоїть. Така сама трудність виявляється, згідно з нашим перекладом, і в добре знаних словах нашого Господа, важливість яких ми легко зрозуміємо з того, що вони повторені в Євангелії не менше як вісім раз.
Бо кожному, хто, хто має, хто має, дано буде, а від того, хто не має, відніметься і те, що здається, що має, те, що здається, що має. Ні, якщо тільки здається, що він це має, то неможливо, щоб це в нього відняли. Ніхто не може відняти в іншого те, що той лише здається, що має. Те, що людина тільки здається, має, вона не має, вона не може й втратити. Спочатку ця трудність може видатися такою, що її неможливо подолати, але воно, е, так воно і є, її неможливо подолати, якщо допустити звичайний переклад, але якщо зауважити властиве значення первісного слова, трудність зникає. Можна допустити, що слово «докеї», е, яке перекладене, означає не більше, як здається, але я дуже сумніваюся, що воно має будь- будь-де таке значення в натхненних писаннях. Ретельно розглянувши кожен текст Нового Завіту, де трапляється це слово «докеї», я переконаний, що воно ніде не послаблює, а всюди підсилює значення слова, до якого приєднане. Відповідно, «ходокеї ехеїн» означає не те, що він, здається, має, а навпаки, те, що він напевно має. І так само ходо докон хестані, не той, що здається, стоїть, а той, хто, або той, хто думає, що стоїть, а той, хто напевно стоїть. Хто міцно, так стоїть так міцно, що не видається таким, що перебуває у будь-якій небезпеці падіння. Той, хто каже, як Дав... каже, як Давид, не захитаюся повіки, ти, Господи, зміцнив мою гору, Псалом тридцятий, шостий, сьомий вірш. І все ж таки, у той самий час, так говорить Господь, не величайся, але бійся, інакше ти будеш відтятий, Римлянам одинадцять, двадцятий, двадцять перший вірші. Інакше й ти будеш зрушений зі своєї стійкості, сила, яку ти, напевно, мав, буде віднята. Яким би твердим ти насправді не став, ти впадеш у гріх, якщо не в пекло. Але, щоб ніхто не занепав духом, згадуючи тих, що колись добре бігли, а згодом були переможені спокусою, щоб боязкі серця не були остаточно знеохочені, уявляючи, ніби їм неможливо встояти, апостол до тієї серйозної настанови додає ці втішні слова. Вас спіткала не інакша спокуса, як тільки людська. Але вірний Бог, який не допустить, щоб ви більше спокушувані, щоб ви були спокушувані більше, ніж ви здатні, а разом зі спокусою дасть і вихід, щоб ви могли її витримати. Перше Коринтянам десять тринадцять. Почнімо з зауваги, якою увінчена ця втішна обітниця. Вас спіткала не інша спокуса, як тільки людська. Наші перекладачі, здається, відчули, що вислів «людська» не вичерпує сили первісного слова, тому на полях вони підставили інше – умірна, помірна. Але це здається ще менш змістовним і ще далі від його значення. Справді, нелегко знайти в англійській і в нашій мові слово, яке відповідало б слову «анкропінос», Гадаю, його сенс можна передати лише такою приблизною фразою: таке, що відповідає природі і стану людині, така, якої кожен може розумно очікувати, якщо зважить на природу свого тіла і своєї душі та на своє становище в теперішньому світі. Якщо ми належно це зважимо, нас не подивує жодна спокуса, що нас спіткала, бо це не що інше, як те, чого має всі підстави очікувати така істота, як ми, в такому середовищі, становищі, в якому ми знаходимося, так? Звичайно, по-перше, на природу того тіла, з яким поєднується ваша душа. Зважає, зважаємо, по-перше, на природу вашого тіла, з якою приєднується ваша душа. Скільки лих воно е, щодня і щогодини наражене витерпіти, слабкість, недуга, безліч розладів і його природні супутники. Подумайте про незбагненно дрібні волокна, ниточки, незмірно тонші за волосину капіляри, з яких складена кожна його частина, частина тіла, зважте на незліченну силу. Так само тонких трубочок і фільтрів, і усі наповнені циркулюючими соками, рідинами. І хіба розрив цих кількох із цих волокон або закупорка кількох із цих канальців, особливо в мозку, серці або в легенях, не позбавить нас спокою, здоров'я, сили, якщо не самого життя? Якщо ми зважимо, що всякий біль включає спокусу, то яку ж незліченну спокусу? Тож яку ж незліченність спокус неминуче зазнає кожен більшою чи меншою мірою, разні, раніше чи пізніше, доки мешкає в цьому тлінному тілі. Зважаємо, по-друге, на теперішній стан душі нашої, доки вона живе в домі з глини. Я не маю на увазі її невідроджений стан, коли вона лежить у темряві і тіні смерті під владою князя темряви, без надії і без Бога в світі. Ні, погляньмо на людей, які вже піднесені над цим жалюгідним станом, подивімося на тих, хто смакував, який добрий Господь. І все ж, якими слабкими залишається їхній розум, якою обмеженою його протяжність, які невиразні, неточні наші уявлення навіть про те, що навколо нас, як схильні наймудріші люди помилятися, формувати хибні судження, приймати неправду за правду, а правду за неправду, зло за добро, а добро за зло. З яких переліків і блукань, уяви ми постійно зазнаємо. І скільки спокус маємо ми очікувати вже від цих невинних немочів. Немочей, так? Звичайно, по-третє, на теперішнє становище, навіть тих, хто боїться Бога, зважаємо, по-третє, на теперішнє становище навіть тих, хто боїться Бога. Вони живуть серед руїн безладного світу, поміж людей, що не знають Бога, не дбають про нього і в серці яких рішуче поставлено чинити зло.
Скільки людей змушені вигукувати горе мені, що я пробуваю в Мешеху, живу при наметах кидарських, серед ворогів Бога і людини, якою незмінною більшістю переважають тих, що хочуть чинити добро, і ті, що не бояться Бога і не шанують людей. І яким промовистим є спостереження Комвлі, якби людина, озброєна з голови до п'ят, опинилася в тісному колі тисяч голих індіанців, їхня кількість дала б йому таку перевагу над нею, що їй було б майже неможливо врятуватися. Яка ж тоді надія на порятунок у голої неозброєної, неозброєної людини, яку оточила тисяча озброєних? А саме так і є з кожною доброю людиною, вона не є озброєна ані силою, ані хитрощами і випущена, як є, беззбройна поміж тисячами озброєними всією зброєю сатани і забезпеченими всілякою зброєю, яку князь цього світу може дати зі своєї пекельної зброярні. Якщо вона не знищена, не знищена, то якими ж спокусами мусить бути обложена добра людина посеред цього лихого світу? Та хіба лише від лихих людей постають спокуси до, для тих, хто боїться Бога? Природно для нас згадати, майже кожен так і думає, звідки, звідси скільки у нас, е, скільки у нас сказали у своєму, скільки з нас казали в своєму серці. Ох, якби моя доля була серед добрих людей, серед тих, хто любить або принаймні боїться Бога, я би був вільний від усіх цих спокус. Можливо, були б. Ймовірно, ви не зустрічали, не зустріли б того самого роду спокус, що нині. Але, напевно, зустріли би інші, які були б не менш тяжкі для вас, бо навіть добрі люди загалом, хоч і гріх і не панує над ними, усе ж не звільнені від його рештків. У них іще є рештки лихого серця, схильного відступати від Бога живого. У них є насіння гордості, гніву, нерозумних пожадань, власне, кожного нечистого настрою, і будь-яке з них, якщо воно невпинно, якщо вони невпинно не чувають і не моляться, може і природньо буде проростати і завдавати клопоту не лише їм самим, а й усім довкола. Тому ми не повинні розраховувати, що не матимемо спокус від тих, хто боїться і навіть певною мірою любить Бога. Тим паче ми не маємо дивуватися, якщо деякі з них, хто колись щиро любив Бога, покладуть нам на дорозі більші спокуси, ніж багато таких, хто ніколи його не знав. А чи можемо ми очікувати спокуси від тих, хто вдосконалений у любові? Це важливе запитання і заслуговує на окремий розгляд. Відповідаю, по-перше, ви можете зазнати всякого роду спокуси від тих, хто вважає себе вдосконаленими, хоча насправді це не так. Так само й, по-друге, від тих, хто колись справді був таким, але тепер зрушився зі своєї твердині. І якщо ви цього не усвідомлюєте, якщо вважаєте, що вони досі такі, як колись були, спокуса буде тяжчою. Ба й по-третє, Навіть ті, хто стоїть у свободі, якою Христос нас звільнив, Галатам два один, то нині справді досконалої у любові, у любові все, все ще можуть бути для вас нагодою спокуси, бо вони й далі оточені немочами. Вони можуть бути повільні на розуміння, можуть мати природню неуважність або зрадливу пам'ять, можуть мати, можуть мати занадто живу уяву, і будь-що з цього може спричиняти маленькі невідповідності у слові чи в поведінці, які хоч самі по собі не є гріховними, можуть випробовувати всю, всю вашу благодать, особливо якщо ви приписуєте впертісті волі, що дуже природньо те, що насправді зумовлене вадою пам'яті або слабкістю розуміння, якщо це видається вам добровільною помилкою, яка насправді є недобровільною. Якою доречною була відповідь святої Божої жінки, нині вона в лоні Авраамові, яку кілька років тому я запитав: Дженні, певно, тепер ні ваша пані, ні ви не можете бути одна для одної випробуванням, бо Бог урятував вас обох від гріха. О, сер, відповіла вона, якщо ми врятовані від гріха, то немочі у нас досить, щоб випробовувати всю благодать, яку дав нам Бог. Але крім лихих людей, хіба не оточують нас невпинно з усіх боків і лихі духи? Хіба сатана і його ангели не блукають, постійно шукаючи кого б пожерти? Хто поза досяжністю їхньої злоби та підступності? Не наймудріші і не найкращі з дітей людських. Слуга не більший за пана свого. Отже, якщо вони спокушали його, то хіба не будуть спокушати й нас? Так, можливо, якщо Бог, звол, зволивши, дозволить більше чи менше, аж до кінця нашого життя. Отож вас не спіткала така спокуса, якої ми не мали підстав очікувати, чи то від нашого власного тіла, чи від нашої душі, чи від лихих духів, чи від лихих людей. Так, чи навіть від добрих людей, аж доки наші духи не повернуться до Бога, який їх дав. Тим часом, яка ж це втіха знати з найвищою певністю, що вірний Бог, який не попустить, щоб ми були спокушувані більше, ніж ми здатні. Він знає нашу спроможність і помилитися, помилитися не може. Він знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми порох, Псалом сто три чотирнадцять, і не допустить жодної спокуси, крім такої, що співмірна з нашою силою. Цього вимагає не лише його справедливість, яка не могла би карати нас за те, що ми не встояли проти спокуси, якби вона була настільки непропорційна нашій силі, що опиратися їй було б неможливо. Не лише його милосердя, те ніжне милосердя, що над нами, як і над усіма його ділами, але понад усе його вірність, адже всі його слова вірні і правдиві, а весь лад його обітниць цілковито відповідає тій заяві, як твої дні, так і сила твоя. Повторення закону тридцять три двадцять п'ять.
У цьому мерзенному бійному домі Римській інквізиції, вкрай невдало названий Домом милосердя, у тих святих різників є звичай. Коли вони ріжуть, коли вони рвуть людині жила на дибі, при ній стоїть домашній лікар. Його справа час від часу стежити за очима, пульсом та іншими ознаками страждання і сповіщати, коли тортури тривали вже так довго, наскільки можна, аби не довести до смерті, щоб життя збереглося настільки, щоб він витримав решту тортур. А попри всю лікарську пильність, іноді він помиляється, і смерть кладе край мукам ще до того, як мучителі це второпають. Щось подібне можемо спостерігати і у нашому випадку. У яких би стражданнях або спокусах ми не були, наш великий лікар ніколи не відступає від нас. Він обступає нас усібіч, коли лягаємо і коли встаємо. Він помічає кожну ознаку нашої скорботи, щоб вона не зросла понад нашу силу. І тут він не може помилитися. Він точно бачить, скільки ми можемо витримати з нашою теперішньою мірою сили, і якщо її не вистачає, він може збільшити її до тої, до якої завгодно міри. Отже, немає нічого певнішого, ніж те, що з огляду на його мудрість, як і на його справедливість, милість і вірність, він ніколи не допустить і не може допустити, щоб ми були спокушувані над силу, понад ту міру, яку вже дав, або яку дасть у ту саму мить, коли вона буде потрібна. Він разом зі спокусою, ось третій пункт, який ми маємо розглянути, дасть і вихід, щоб ми могли її витримати. Слово, слово «екбазін», яке ми перекладаємо як «вихід», надзвичайно промовисте. Його значенням майже передається англійським «outlet» – відвід, вихід, а ще точніше старим словом «outgate», що й досі часто вживають шотландські автори. Воно буквально означає дорогу назовні, вихід. І Бог або знайде, або створить його. Той, хто має всю мудрість і всю владу на небі і на землі, ніколи не бракуватиме йому засобів, як це зробити. Але ж він відкриє вихід зі спокуси, усуваючи її нагоду, або дасть вихід у самій спокусі. Тобто нагода лишається, як була, але це вже не спокуса. По-перше, він дає вихід зі спокуси, усуваючи її нагоду. Історія людства, особливо церкви, дає безліч прикладів цього. І чимало траплялося на нашій пам'яті, коли у колі наших знайомих один із багатьох вартує оповіді як пам'ятний приклад Божої вірності в тому, що він дає вихід зі спокуси. Елізабет Чедсі, що тоді мешкала в Лондоні, її дочка живе й донині і не ганьбить пам'яті своєї матері, Отримала пораду оформити адміністрацію спадщини свого чоловіка, про якого гадала, що він лишає по собі великі статки. Та коли було проведено повну перевірку його обставин, виявилося, що те припущення не має під собою жодних обставин. Він не лише нічого не залишив, але ще й мав значні борги. Невдовзі після похорону до її дому прийшла людина і сказала: «Місіс Чатсі, ви маєте чималий борг перед вашим домовласником, і він послав мене вимагати належну орендну плату». Вона відповіла: «Пане, у мене немає стільки грошей на світі, власне, я не маю жодних грошей. Але, сказав він, чи не маєте ви нічого, що можна обернути на гроші?» Вона мовила: «Пане, ви бачите все, що в мене є. У мене в домі немає нічого, крім шістьох малих дітей. Отже, сказав він, я мушу виконати мій припис і відвести вас до Нью-Гейту. Але це вже, але це важка справа. Я залишу вас тут до завтра і піду спробую вмовити вашого домовласника дати вам відстрочку». Наступного ранку він повернувся і сказав: «Я зробив все, що міг, ужив усіх доводів, яких тільки міг вигадати, але ваш домовласник непохильний. Він клянеться, що якщо я не відведу вас негайно до в'язниці, то сам туди піду». Вона відповіла: «Ви зробили свою частку, нехай буде воля Господня. Я наважуся зробити ще одну спробу, мовив він, і прийду знову вранці». Уранці він прийшов і сказав: «Місіс Четсі, Бог взявся за вашу справу, ніхто більше не завдасть вам клопоту. Ваш домовласник учора вночі помер. Та він не залишив заповіту, і ніхто не знає, хто спадкоємець маєтку». Ось так Бог спроможений врятувати зі спокус, усуваючи їхню нагоду, але хіба не буває спокус, нагоду яких неможливо забрати? Хіба не яскравий приклад такого ми маємо в одній нещодавній публікації? Я йшов, пише автор листа, по доверському, по доверських кручах спокійно, приємного вечора з особою, яку я ніжно любив і з якою мав одружитися за кілька днів. Поки ми вели палку розмову, її нога посковзнулася, вона впала, і я побачив, як її розбило на м'якій косі. Я звів руки і закричав: цьому лихові немає ліків. Відтепер я мушу в жалобі ходити всі мої дні. Моя рана невигойна. Неможливо, щоб я коли-небудь знайшов таку іншу жінку, настільки в усьому мені відповідно. І, додаючи в розпуті, сказав: це така скорбота, що, яку, яку навіть сам Бог не може полегшити. І в ту ж саму мить, як я промовив ці слова, прокинувся, бо це був сон. Так само Бог може усунути будь-яку можливу спокусу, зробивши її, наче сон після пробудження. Отак Бог може рятувати зі спокуси, відбираючи сам ґрунт її. Так само він спроможний рятувати в спокусі, і, можливо, це найбільший рятунок з усіх. Я маю на увазі те, що, залишаючи нагоду незмінною, він відбере її гіркоту, так що це вже не буде спокуса, а стане нагодою до подяки.
Скільки доказів цього мають діти Божі навіть у щоденному досвіді, як часто вони оточені скорботами або відвідані болем чи негодою, і коли вони кличуть до Господа, інколи Він відбирає від них чашу, усуває скорботу або негоду, або біль, і так, наче її не бувало. Іншим разом він не чинить жодної зовнішньої переміни, зовнішня скорбота, чи біль, чи недуга зостаються, але утіха святого так зростають, що переважають усе, і вони можуть сміливо засвідчити: праця, спочинок і біль солодкий. Коли, мій Боже, ти близько тут. Визначний приклад такого роду визволення маємо в житті того визначеного мужа Маркіза де Ренті. Коли він був тяжко страждав від ревматизму, приятель спитав його: «Пане, чи сильно ви мучитеся?» «Мої муки вкрай тяжкі, — відповів він, — але з Божого милосердя я віддаю себе не їм, а йому». У тому ж дусі відповів і мій власний батько, хоча і виснажений тяжкою недугою, виразка в кишках, що сім місяців майже не давала йому ані дня, ані ночі спочинку. Коли я спитав: «Пане, чи болить вам тепер?», він відповів міцним і гучним голосом: «Бог таки карає мене болем. Так, усі кістки мої міцним болем, але я дякую йому за все благословення його, за все. Люблю його за все». Можемо навести ще один, у чомусь подібний приклад із життя Маркіза де Ренті, коли його дружина, яку він дуже ніжно любив, була вкрай тяжко недужа і, як гадали, при смерті, приятель не смілився спитати, як він себе почуває при цьому. Він відповів: «Я мушу сказати, що це випробування вражає мене в найніжніше місце. Я вельми гостро відчуваю свою втрату, відчуваю більше, ніж можна висловити. І все ж я також мірою задоволений, що звершується воля Божа, а не воля ницого грішника, що якби не страх подати привід до спокуси іншим, я міг би танцювати і співати». Отакий милосердний, справедливий, вірний Бог так чи інакше в кожній спокусі зробить вихід, щоб ми могли її витримати. <clears throat> Увесь цей уривок плідний на повчання. Деякі висновки, які ми можемо з цього почерпнути, такі. По-перше, нехай той, хто, напевно, стоїть, стережеться, щоб не впасти. У ремствування, щоб не сказати у серці, безперечно, нічиє становище не подібне до мого, ніколи так не випробовано, як мене. Та ні, десять тисяч вас не спіткала така спокуса, хіба лиш людська, така, якої ви могли розумно очікувати, коли б згадали, що хто ви є, грішник, народжений на смерть, грішна істота в смертному тілі, нараженому на незліченні внутрішні і зовнішні муки. І де ви є? У зруйнованому, розладнаному світі, оточеному лихими людьми і лихими духами. Зважте на це, і ви не ремствуватимете, не, не ремствуватимете на спільну долю, загальний стан людства. По-друге, нехай той, хто стоїть, стережеться, щоб не впасти, щоб не випробовувати Бога думкою або словом.
Це нестерпно, це занадто важко, я ніколи цього не подолаю, мій тягар важкий ні, і важчий, ніж я можу знести. Не так. Якщо тільки щось занадто важке для Бога, Він не попустить, щоб ви були спокушувані понад силу. Так? Тобто навряд чи є щось занадто важке для Бога. Він співміряє тягар вашій силі. Якщо вам бракує сили, просіть, і буде вам дано. По-третє, нехай той, хто стоїть, стережеться, щоб не впасти, щоб не спокушувати Бога невір'ям, недовір'ям до його вірності. Чи не сказав він, у кожній спокусі дасть вихід? Хіба не, не зробить він так, як сказав? Так, істинно, і понад думки і волю твою. Його порада постане ясна, ясна, коли звершить він діло своє, що твої страхи були даремні. Отже, приймаймо кожне випробування зі спокійним упокоренням і з покірною певністю, що той, хто має всю силу, всю мудрість, усе милосердя, всю вірність, спершу підтримає нас у кожній спокусі, а потім вирятує з усіх, так що зрештою усе співдіятиме на добро. І ми благословенно відчуємо, що все те було нам на користь, щоб ми стали учасниками Його святості. Таке завершення цієї проповіді, і е, це була проповідь е, про спокусу, проповідь Джона Веслея е, з класичної підбірки проповідей номер вісімдесят два. Сподіваюся, вам вона була цікава і е, приємно вам було так її слухати, як мені читати. І на цьому прощаюся з вами. До наступних зустрічей. До побачення.